Вітаю глядачів першого кабельного. Як завжди о цій порі розповідаємо про останні сім днів життя Закарпаття. Ви дивитесь підсумки тижня в студії Олександра Берегова. З випуску дізнаєтесь про таке. Закарпатські таксі та маршрутки під наглядом. Новостворена Укртрансінспекція запроваджує для водіїв нові санкції. Коли оновлять лінгвістичну гімназію, ремонт фасаду першої школи відкладено ще на місяць. Сім днів закарпатського мистецтва. В Ужгороді проходить виставка сучасного живопису. Днями закарпатцям представили нову державну структуру. Її робота стосуватиметься усіх, хто за кермом. Тепер, крім власне ДАІ, Державна інспекція з безпеки на наземному транспорті або просто Укртрансінспекція буде контролювати водіїв, яких саме, дивіться далі. Все, що стосується перевезень вантажних та пасажирських, тепер компетенція не тільки ДАІ, а й Укртрансінспекції, яку в Закарпатті очолив Сергій Слободянюк. Він розповів, що служба покликана стежити за дотриманням законодавства у сфері всіх транспортних перевезень – автомобільних та залізничних.
Крім того, хочу сказати, що безпосередньо отримали, який позитив отримали від цього перевізники. Значить, ті дозвола, наприклад, на міжнародні перевезення, значить, які видавалися державним підприємством Служба автомобільних перевезень України, вони були утричі дорожчі, утричі дорожчі, ніж сьогодні, коли їх видає Укртрансінспекція.
Вплинути на якість Ужгородської служби таксі планують, звернувшись до голови ОДА з пропозицією заборонити диспетчерським службам укладати угоди з водіями таксі без ліцензій.
Ліцензії видавати будемо ми. Але тут є приклади. Да? От, наприклад, там є Тернопільська міська рада. Це просто для прикладу. Да? Вони ще в дві тисячі дев'ятому році, значить, прийняли рішення сесії міської ради, яким заборонили, значить, інформаційно-диспетчерським службам заключати, значить, договори з неліцензованими перевізниками. І все.
Щодо маршрутних таксі, ситуація з якими в місті не влаштовує ні самих перевізників, ні пасажирів, то новостворена структура на неї вплинути не здатна. Як контролюючий орган, інспекція може тільки організовувати більш жорсткі перевірки, наприклад, передрейсовий та післярейсовий огляд автобусів та водіїв. У ДАІ ж розповіли, що останнім часом дисципліна таксистів та маршрутчиків на дорозі тільки погіршується.
Це перевищення швидкості, це п'ять було затримано за керування в нетверезому стані водіїв, п'ять водіїв було затримано за керування в нетверезому стані.
Це були е, питання, е, коли до перевезень пасажирів був допущений водій, який не проходив обов'язкових перевірок технічного стану, і ряд інших порушень, які е, я не називаю.
Тож браку контролю якості транспортних послуг немає. А от оновлювати автобусний парк, ремонтувати автомобілі, регулювати ціни на перевезення – все це справа самих перевізників та місцевої влади. Якщо ж користувача послуг щось не задовольняє, як, наприклад, технічний або санітарний стан автобуса чи поїзда, можна звертатися за інформацією за телефоном в Ужгороді шістдесят один двадцять два п'ятдесят один. В Ужгороді масово труїли безпритульних собак. У вівторок вранці представникам зоозахисної організації «Допоможи другу» повідомили про те, що в центрі міста знайдено кілька помираючих собак. Зоозахисники на знак протесту проти вбивства тварин принесли собак на поштову площу та висловили впевненість, що винуватці – комунальні служби. У міській раді запевняють, що комунальники такого зробити просто не могли. На запитання про будівництво в Ужгороді притулку для тварин міський голова Віктор Погорєлов відповів, що виділено тридцять сотин землі, зроблено дорогу, решта роботи за самими зоозахисниками. Водночас головний лікар Ужгородської міської лікарні розповідає, що проблема з безпритульними тваринами в місті залишається доволі гострою.
В середньому маємо десь три-чотири укуса в неділю. Були такі моменти, ми мали десь і по п'ять-шість. На щастя, на щастя, за останню неділю не було ні одного укуса. Хоча я не можу сказати, що собак у городі поменшало. Їх як було багато, так і є.
В Ужгороді одна з найдавніших церков міста, Преображенський храм, що на Цегольні, ризикує втратити купол. Церковна громада Української православної церкви Московського патріархату, всупереч історичним традиціям нашого краю, взялася переробляти існуючу покрівлю, встановлену в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році після повернення храму у власність Мукачівської греко-католицької єпархії. Церква внесена в реєстр пам'яток архітектури місцевого значення, є цінною спорудою, а відтак будь-які втручання зі зміни її вигляду є неприпустимими. Водночас стало відомо, що у церкві хочуть змінити купол, замість автентичної форми збудувавши так звану цибульку. Це обурило як журналістів, так і фахівців, які переймаються збереженням архітектурного обличчя Ужгорода. Адже реставраційні роботи були розпочаті незаконно, без будь-яких дозволів та погоджень органів, відповідальних за збереження культурної спадщини. І через спротив громадськості, збуреної можливістю появи на церкві маківки цибульки, ймовірно, у зв'язку з можливими штрафними санкціями, духовництво на початку тижня все ж зробило кроки на користь конструктивного вирішення проблеми. Нині ремонтні роботи призупинені для погодження необхідної документації і оцінки проекту відновлення куполу спеціалістами.
Проблема на рахунок церкви на Цегольні виникла тоді, коли самовільно вони почали змінювати покрівлю купола.
Було декілька публікацій в інтернеті, відповідно на це була і моя реакція. Зі мною безпосередньо була проведена розмова з отцем Іоанном, який без проблем погодився звернутися в управління архітектури та орган з питань охорони культурної спадщини для погодження відповідних документів. сьомого листопада йому було надано висновок органу з питань охорони культурної спадщини, де було зазначено, що ми не заперечуємо проти заміни покрівлі купола, але з автентичних матеріалів, міді чи фарбованої, фарбованого металу. Отже, питання на кінець то вичерпано, нічого вони не будуть змінювати, ні конфігурацію купола. Вони замінили прогнивші балки, які, відповідно, давали потоки на, всередині церкви. Так що, слава Богу, силами області, міської ради та громади було досягнуто консенсусу, що просто замінюється покрівля купола.
Ужгородський скульптор Василь Роман запропонував відновити історичний купол громадським коштом і започаткував таку ініціативу власним внеском в тисячу гривень, закликавши долучитися до доброї справи і міську владу Ужгорода. Ужгородська лінгвістична гімназія, відома як перша школа, розташована так, що її неможливо не помітити, прогулюючись центром міста. Та, на жаль, подібно до багатьох інших історичних споруд Ужгорода, стан фасадної частини будівлі далекий від ідеального. Більше того, облицювання стін подекуди буквально падає перехожим на голову. Тягнути далі нікуди, ремонт потрібен вже зараз, зокрема і тому, що цього року гімназія святкує сторіччя. І його вже розпочали, а потім знов призупинили, доки не проведуть тендер. Коли гімназія все ж таки отримає новий фасад, наші журналісти запитали на Поштовій. Аби гімназія імені Шевченка отримала новий фасад, в Ужгороді серед будівельних компаній було проведено два конкурсні торги. Але жоден з них не визнали дійсним, позаяк охочі ремонтувати гімназію фірми не надали належних документів. Складність ще й у тому, що не будь-хто може взятися за реконструкцію історичної будівлі.
Таких у нас в Закарпатті практично дуже обмаль, їх є декілька всього. І е, не так легко знайти ту структуру, яка би взяла на себе і відповідальність, і е, вчасно зробила реконструкцію.
За три тижні по тому ситуація змінилася. У міськраді вирішили не починати роботи без проведення тендеру. А на це потрібно ще принаймні півмісяця. І хоча холоди все ближче, ремонт все ж обіцяють почати і закінчити вчасно.
Ми е, стараємося зробити по ускореній процедурі. Е, надіємося, що на протязі п'ятнадцяти днів воно буде проведено, тендер. Е, ну і тоді е, ми зможемо ще встигнути освоїти ті кошти, які є на сьогоднішній час для фасаду цього закладу.
Попередня оцінка вартості робіт показує, що таки доведеться звертатися за фінансовою допомогою до обласного керівництва. А йдеться про півмільйона гривень, які треба освоїти за півтора місяці.
У сиротинцях та школах-інтернатах Закарпаття виховується близько п'яти тисяч сиріт або покинутих дітей. Виростаючи у спеціалізованих закладах, рано чи пізно вони змушені їх залишати. І за статистикою, дев'ять із десяти з них повертаються на вулицю, жебракують, потрапляють до в'язниць, стають жертвами насилля та торгівлі людьми. Не просто шукати вихід із цієї ситуації, а пропонувати дітям справжні сім'ї. Беруться батьки-вихователі дитячих будинків сімейного типу. На Закарпатті таких уже більше тридцяти.
Безпритульні, голодні, зневірені у житті. Діти вулиці зустрінуться вам у кожному місті кожної країни світу. Їм нікуди йти, про них немає кому піклуватися. Хоча саме на Закарпатті власне сиріт дуже мало. дев'яносто відсотків безпритульних дітей мають живих маму чи тата, позбавлених батьківських прав. Саме таких маленьких безхатченків тринадцять років тому почали годувати у їдальні Йосип і Тетяна Есенови, а потім зрозуміли – можуть дати цим дітям більше.
Там уже, когда внутри мы работали в столовой, мы имели общение с детками, и мы начали их посещать, ну, на, на дому, хотели видеть их условия, как, что и почему так получается, что они на улице больше проводят времени, чем дома, потому что все-таки интересно, родители, если нормально, то, наверное, дети должны быть дома, учиться там, или быть одеты, накормлены. Но мы увидели такое.
Мукачівський будинок сімейного типу «Родина назавжди» – це справжня велика та дружна сім'я, де панує взаєморозуміння та любов. Двоє рідних та дев'ятеро прийомних дітей завжди прекрасно почувалися під одним дахом, розповідає мама великої родини Олександра. Почалося все з соціальної роботи з неблагополучними дітьми, а взяти першу дівчинку в сім'ю батьків попросила їх рідна донька.
І вона мені каже, мама, каже, ну, в нас Ріта якби весь час літо цілою прожила у гуртожитку, з нашого прохання директор дозволив. І вже все, перше вересня на носі, і вона плаче кожен вечір, куди я піду. Ми вже роботу знайшли, і мені Машка сама сказала, мам, давай ми її візьмемо до нас. А ми вже про це думали, просто не знали, як її підготувати. У нас була тоді двокімнатна квартира на шостому поверсі в бетонці. Я кажу, доця, ти розумієш, що це таке? Це не собачку взяти додому, це серйозна відповідальність. Якщо ми вже приймаємо в сім'ю, то тобі прийдеться поділитися своєю кімнаткою, і вона буде жити разом з тобою. І це тобі треба свій простір розділити, свій час, батьків розділити. Ти розумієш, це серйозне рішення. Вона каже, десь через день прийшла, а я подумала, говорить, я, мама, ми, мені жалко Ріту, говорить, давай ми її заберемо.
Держава обіцяє охочим взяти дитину у родину не залишати без підтримки. Прийомні діти зберігають статус сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування, а прийомні батьки отримують щомісячні кошти на утримання дитини. До того ж, сім'ю постійно супроводжує соціальний працівник. Але тут, як розповідають досвідчені прийомні батьки, теж можуть критися корисливі задуми.
Тут є друга небезпека.
Щоб наші українці не кинулися в те, щоб діти не стали цим бізнесом, коли дитину беруть в родину раді тих коштів, які прийдуть разом з нею. Тому тут треба дуже гарно співпрацювати всім якби, тим установам, які, на яких покладена відповідальність за дитину.
Чи так просто взяти чужу дитину у родину? Питання дуже індивідуальне. Одні батьки кажуть, достатньо просто мати велике серце та співчуття до знедолених. Інші – що треба постійно працювати над собою і вчитися бути хорошими батьками. Так чи інакше, є тисячі дітей, які щодня чекають і вірять у те, що у них будуть справжні мама і тато.
В Ужгороді відкрили мистецькі сім днів. Експозиція, звісно, триватиме довше, ніж тиждень. Сім днів – це назва метафора для проекту, який об'єднав сім творчих світів, сім мистецьких дійсностей, сімох дуже різних і дуже самобутніх художників. Окрім альбому «Сім днів» і цієї одноіменної виставки, їх об'єднує лише те, що кожен із них пройшов непростий шлях творчих пошуків, самоствердження і бунту. Об'єднати сім творчих індивідуальностей було справді непросто, зізнається упорядниця альбому. З виставки наш наступний матеріал.
Всі художники дуже різні, і у них у кожного різний характер, як у кожної людини. І нам було, ну, спочатку і не дуже, дуже комфортно, тому що треба було познайомитися більше з кожним. Я, я була у кожного в майстерні, познайомилася з їх роботами, з їх творчістю, а потім ми дуже багато сперечалися, поки, поки дійшли до єдиного тексту, до єдиних висловів, які я дала їм можливість висловити в цьому альбомі. І, в принципі, керувати було дуже важко.
Важко, але, вочевидь, цікаво, адже вмістити під одну обкладинку і на одній виставці таких різних і творчо бурхливих людей справді ризик. Сім днів – це Сергій Біба, Влад Габда, Сергій Дубовець, Павло Ковач, Тарас Табака, Тарас Усик і Вадим Харабарук. Що у них спільного? Та лише те, що кожен особливий, і всі вони разюче різні. А ще вони – це сьогоднішнє мистецтво Ужгорода. Часто їхні твори більше знають і цінують за кордоном, ніж в Україні. Утім, це саме наш нинішній мистецький день, точніше, сім днів. Зафіксувати цей творчий час нашого міста і прагнула упорядниця.
Всі такі, як були чуть-чуть крейзі, тому що, тому що треба було щось зробити таке е, і здивувати чуть-чуть, тому що ніхто до, до мене цього не робив. І фактично я намагалася, я намагалася е, цей час їх е, саме відтворити в цьому, в цій книжці і залишити його в бібліотеках наших, не тільки Закарпаття, і України, тому що коли я почала працювати над е, сучасним мистецтвом Закарпаття, е, над історією, збирати її по, То я зрозуміла, що в Україні є і пишуть, а про наших закарпатських художників нема таких матеріалів.
Власне, Ужгород завжди прагнув новаторства. Наше місто завжди дихало одним повітрям з Європою, але вміло і вміє говорити власною мовою. Сьогодення нашого мистецтва – це непрості пошуки творчих ідей і вираження.
Всі митці пройшли час відлиги. І вони сьогодні, вони сьогодні, їх твори показують як віру, так і бунт. І сьогодення, воно вимагає саме цього мистецтва і саме цього художника можна зрозуміти не тільки через музику, а от через їх твори. Мені здається, що це ну, дуже сильно буде, дуже сильний акорд у нас в Ужгороді прозвучить. І він, мені здається, пробудить деякі, деяких, може, і спонсорів. І взагалі я хотіла привернути увагу до цього, до цього мистецтва, щоб, що воно має існувати, воно, воно таке, як воно є, і його треба теж розуміти.
Кожен із сімох авторів ставить власні творчі питання і шукає, і відтак знаходить на них лише свої авторські відповіді. Тим вони і цікаві, що схожі лише на себе самих, такі різні і подібні лише в одному, що кожен важко йшов до своєї особливої мистецької мови. І хотілося б, аби правдива мова сучасного закарпатського мистецтва звучала впевненіше, гучніше і частіше, ніж уже набридливі стандартні розповіді на типових виставках. Так сутужно у нас з неординарними творчими проектами. Закарпатська мистецька спільнота є вельми затиснутою, каже Тарас Табака. Художник вважає, спільних арт-проектів нам бракує.
Бракує, звичайно, тому що це є певна практика як для авторів, для художників, да, в нових умовах виставлятися поруч з іншими новими невідомими, тому що тут так виходить, що всі ніби один одного знають, десь по якимось групам е, збираються і стають потихеньку схожими один на другого. Якраз певну розмаїття, щоб вносити, от потрібні такі речі, е, інколи якісь кардинальні зводити позиції. І воно тоді працює, тоді ми робимо якісь висновки.
Він визнає і сам є доволі закритим, але водночас завжди готовим витягати творчу молодь на цікаві імпрези. Мистецтвознавець Михайло Сирохман погоджується, зараз замало направду цікавих мистецьких проєктів, а головне – чесних.
Ліпше зробити просто виставку і просто показати людей, ну, які впродовж доволі тривалого часу вже, так, молоді художники, і ще все молоді художники в п'ятдесят, і вже їм за п'ятдесят, кому як, так? І просто показати ті тенденції, які були в Ужгороді років тридцять тому, які розвивалися, які до чогось зараз прийшли. Значить, це є тенденції сучасної мови, це спроба реагувати, вбирати світ і через місцевий матеріал, через себе реагувати на, як тепер кажуть, виклики сучасності, а фактично просто інтерпретувати свою інтуїцію, своє відчуття світу.
Бо, власне кажучи, що ще художнику лишається робити, як не це.
Тим часом, як оці сім сутностей тримаються купи, насправді невідомо, бо усе ж неможливо звести до спільного знаменника сім різних творчих світів. Але у кожному разі зрозуміло, таких проєктів, які дозволяють побачити мистецтво, що твориться тут і зараз, в Ужгороді потрібно ще. Сім днів – це виставка, яких не буває. Вона триватиме довше, ніж сім днів. А відтак Ужгород залишиться в очікуванні нового, потужного і свіжого мистецького подиху. І дотичні до цього проєкту кажуть, у нашому місті дуже багато цікавої творчої молоді, і вже час новим авторам теж робити виставки, яких не буває.
Наприкінці наступного тижня Ужгород запрошує гостей на молоде вино. Цьогорічний фестиваль «Божоле» в рамках традиційної французької осені святкуватимуть з іще більшим розмахом. Триватиме свято чотири дні і розпочнеться п'ятнадцятого листопада ввечері з урочистого відкорковування першої бочки цьогорічного молодого вина. Крім того, у програмі дегустація вин, фруктової паленки та сирів, майстер-класи для наймолодших шістнадцятого листопада дитячий день. Будуть цього разу і традиційні дегустаційні бокали, у вартість яких буде включено дегустацію двадцяти видів авторського божоле та один літр будь-якого з них. А всі власники бокалів матимуть шанс скуштувати справжнього французького молодого вина у найромантичнішій столиці світу – Парижі.
Карточки кожен отримає при купівлі бокалу. Отримає карточку, можна буде зразу внести всі свої дані інформаційні туди, телефон, прізвище, ім'я і, відповідно, вкинути в скриньку лотереї. Один екземпляр залишиться, ну не екземпляр, а кусок, частинка цієї карточки залишиться у людини, котра придбала бокал. Відповідно, всю детальну інформацію з приводу того, хто є переможцем, можна буде дізнатися на сторіночці у Facebook у нас, або ж, звісно, так само у Фанфана на, на сторінці.
Ось такі підсумки тижня, що минає, зробили наші кореспонденти. Ви ж залишайтеся з першим кабельним. Попереду багато цікавого. Гарного вам настрою і нехай щастить!